Вітаю, друзі, вас в себе на каналі, в садочку моєму. Ось де почався вже квітень місяць, біля свого чемерничка, самого мого першого, який дала мені сусідка, і який, до речі, в перший рік з однієї квітки от дав мені багато сіянців. <laughs> От, які я вам покажу, які в цьому році квітують. Деякі з них, звісно, не заквітували. Ще й на от, чи третій, чи четвертий рік, я не пам'ятаю цим сіянцям. От, тому буду вам показувати. Але дивіться, який він прекрасний, яка в нього ця серединка. От, пречудовий. Просто пречудовий. Ну і я не бачу. Я залишала. А, до речі, бачу. Ось, дивіться. Ось сіянці чемерника. І, і досить багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я зараз буду розчищати і дивитися, можливо, ще там. От. Ну, а потім покажу вам свої чемернички, які вже е, з цього дали мені квітування. Ну і ось на четвертий рік сіянці мого чемерника рожевого дали ось таку квітку. Е, взагалі іншу. Ось такий він ніжно, ніжно молочний. Дивіться, яка квіточка. Ось. Одна, друга, третя бачу. Ось обрізала я е, старі е, листочки і дуже прибираю цю свою. Тут у мене ось ці ромашечки, що ми ділили і пересаджували. Е, і ось прибираю цю грядочку і обрізаючи другий мій чемерничок, я ненароком обрізала квітонос, бачите? І він такий самий, також молочно-білий. Коли розкриється більше, я зніму, який це буде колір. Ось, і, до речі, моя прекрасна жовта чомусь ромашечка, я не бачу, щоб виходила з зимівлі. Real Charmer, це прекрасно. Ну, ось от тут трішечки тут бачу. Ось тут. Ну, от. Добре, що я зібрала насіннячко. З цієї ромашечки буду сіяти в тепличку, ось відкритий ґрунт.
І ось третій сіянець. Ось також бежевий. Не всі в цьому році зацвітуть. І, звісно, що трішечки підморозило. І багато я листячків обстригла. Ось, бачите. От. І, до речі, Іва Хакуранішики, деякі гілочки. Ось, бачите, потрібно буде обрізати. І два сіянця. От один рожевого кольору, такий, як і маточний кущик. Майже, бачите, всі листочки обрізала, але йдуть новенькі. Бачите, як приморозило. Я вже не хотіла всі обрізати геть повністю. От. Не вбрала травинку. І ось ще один рожевенький. Ось от тут одна квіточка, бачите? Ну, тут залишила трошки листячка. Я думаю, що тут потрібно прибрати цей бересклет трішечки, тому що я бачу, що він тут трошечки вже як лишній, заважає. От. Ось, до речі, хочу вам показати півонію, оцю нещасну, що я на ній показувала, як правильно саджати півонію. Хто дивився, пам'ятає ті кусочечки. Дивіться, як вже гарно, які дзьобики, які, я думаю, в цьому році вона вже буде гарно квітувати. Е, тому як важливо правильно саджати півонію. От, відео є на каналі, список відтворення, в мене цілий півонії, як правильно викопати. Є ціле відео, я показувала. От, і ось це ця така вже півонія. Дивіться, яка вона вже, скільки вже багато буде гілочок, і я надіюсь, що буде квітувати. І нарешті білоцвіт. Я думала, взагалі він в мене е, тут пропав, бо довго він чомусь не виходив. Але я дивлюся, в мене була більша купка його. Я думала вже навіть в цьому році його розсадити, але, видно, з зимівлі вийшли не всі, е, скажімо так, цибулинки. Кущ був доволі великий в тому році, в цьому році ні. І доквітають уже проліски. Крокуси вже ось на цій грядочці в мене відквітували.
От, підемо, подивимося на іншій грядочці. Ну і сьогодні не сонячно. І закрили мої е, свої е, ці квітоносики е, крокуси. Дивіться, яка вже гарна флітілярія. От, гарно дуже так виглядає. Це такий у мене захист від лелі. І така, наче як прикраса, тільки оцю проволоку побрати, але вона там заплетена. Це колись якась така корзина була. О, і ось о, починає квітування пролісок Альба. Це такі, бачите, на одному квітоносику декілька квіточок буде. Пролісок Альба. І ось мої прекрасні лілії, е, Шахірізада, дуже гарна, і Естер Мун. Дивіться, носики, які вже в неї. І скільки дає діток. Е, дуже потрібно поставити, е, мабуть, що якісь е, щось ящички, тому що моя Леля, е, я дуже боюся, що вона ніжні ці паросточки, не знаю, що їм поробить. І ось прокидається, не знаю, де яка з них. І ось е, незрозуміло, що це вона так відстрелила, чи що це таке, е, щось я не розумію. На лілію схоже. Ну, будемо дивитися, поставлю тут ящичок. Ну, такі носики, дивіться, які гарненькі взагалі. Єдине, що ось вейгела пізно просинається, я завжди за неї переживаю. Ось. Завжди за неї переживаю. Ось так уже гарно виглядає герань. Пересаджені мої дзвоник скупчений. Подалі бересклет. І ось мій бадан, поділка. Один листочок нижній я видалила, бо е, був е, ну, зовсім такий е, погано виглядав, а ці не видаляю, бо хоч вони і не дуже виглядають, але нічого, йому треба рости далі. І квітує прекрасно моя медуничка. Е, я її трішечки почистила, але не так сильно, то паде воно, посохне і паде, тому що боюсь подривати квітоноси, так як <laughs> зробила своїм чемерничком. То трішечки почистила, а так залишила. Красуня. Величезний-величезний кущ, потрібно розсадити вже. Ось такий він прекрасний.
Ну і, звісно, хочеться показати свою красуню спірею Little Princess. Це весняна квітуча спірея, як і моя Gold Flame. Весняно квітучі спіреї ніколи не обрізайте навесні, якщо хочете, щоб квітував гарно кущик. Ну, єдине, що от саджанці, щоб кущилися, нам не треба квітування, щоб вони не тратили свій, ну, вкорінені свої як сили, то ми, да, ми обрізаємо, а якщо вже отака у вас гарна спірейка, то ми чекаємо квітування, а потім вже її обрізаємо, відсівші квітоноси, і робимо її кулькою, і таке інше. Ну і так, зворотні заморозки. Дивіться, побили мої, так скажімо, гейхери. Дуже прийдеться багато обрізати. Дивіться, дивіться. Але йдуть нові листочки, тому прийдеться обрізати. Це три гейхери, які я пересадила восени. А ось ті гейхери, які тут були, виглядають краще. Тому роблю висновок, що краще пересаджувати, ділити гейхери, мабуть, що рано навесні. Так що буду чистити гейхерки. От, і потім вам покажу, які вони почищені. Ну, ось так прийшлось мені видалити майже всі листочки в цих пересаджених гейхер е, на вес... Ой, восени. От, е, і пошкоджені трішечки лишала, тому що, ну, йому ж потрібно ж за що чогось, якісь фотосинтези, все. І тут взагалі лишила один листочок, ну, взагалі була, е, ну, гейхера, ну, взагалі оце щас теж, теж обріжу. А ці гейхери е, не, нічого, непогано виглядають. Ось трошечки я забрала листочків, от і все. Е, буду далі дивитися, можливо, далі ще трішечки почищу. Ну і ось що вдалося зробити ще за сьогодні. Це ось так, дивіться, будемо з'єднувати. Цей буде один величезний квітник, ось перекопали. Ось це мої тут ялівці. Далі, поки що це все не гарно, але в подальшому це поки такий етап. Хто починає квітники, для того, можливо, буде, ну, так скажімо, ну, представте, якщо б я не застелила агроволокно, щоб там було. І ось ми переходимо в цей квітник, де мої півонії, магонія, де мої гортензії. Ось все це весною буде краса. От.
Ось така робота була сьогодні пророблена іще. Ну, ось і чищу я одразу чищу, продаю полуничку і меншеньку саджаю собі знову на грядочку. Звісно, кращі кущі я продаю. От, так що ось так мені, і так скажімо, не так е, тяжко я це сприймаю, оце чищення цієї полуниці. Ось далі теж у мене є замовлення, ось тут буду е, якраз і чистити, гарні кущики давати на продаж і далі продовжувати свою полуничку. Е, ось продовжувати саджати. Вже втомилася, буду йти. А, до речі, там під цим агроволокном я знайшла ось проліски. І, е, е, бачите, вони жовті, ну, цибулинки збережені, і крокуси. І посадила ось тут понад боком біля свого ось цього чемерничка білого. Ну і ось такий квітневий, квітневий мій перший день робочий. От. І зараз мають приїхати до мене по квіточки, тому закінчую відео, бо потрібно працювати і наводити красоту, красу і заробляти якісь кошти для свого садочку, для своїх рослинок. Також дуже багато всього потрібно купити, купувати. Мені агротканину треба купити від слимаків і так далі, і тому подібне. Тому ось закінчую своє відео. Всім здоров'я, натхнення, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.